Друге відео на своєму YouTube починаю з цього дзеркала. Не планувала сьогодні нічого знімати, бо нічого такого сьогодні не відбуватиметься, щоб можна було зафільмувати, але щось мені стукнуло, я така, ну, якщо що, просто склею декілька відео там за тиждень, за декілька днів, я не знаю, як, як складеться життя і що я вирішу потім. А сьогодні я прокинулась о восьмій, це дивно, бо останнім часом я прокидалась в три, ну ладно, прокидалася раніше, я вставала в три, бо мені позавчора було погано, тому я фізично не могла встати раніше. Вчора мені було вже не так погано, але я встала в дванадцять, тому що хлопця був вихідний, і я не можу встати рано, коли у нього вихідний. Прокинулась о восьмій, щоб зробити справи. Прокинулася і зрозуміла, що у мене, окрім того, щоб е, змонтувати та викласти відео в TikTok, справ на сьогодні нема. Що сьогодні у мене вийшло поїсти до е, десятої ранку. Це взагалі диво, бо вже другий чи третій місяць я снідаю десь е, в обід. В кращому випадку о другій. Е, а так можу і в п'ять. Ну, це жах, я не знаю, це потрібно пофіксити. У мене дуже дивний обід. Е, солодка овсянка, е, спаржа з яйцем і бекон. Наскільки від одного до десяти це дивний обід? Думаю, десять. Чай і пів рошетки. Щось мені потрібно знайти, щось подивитись. Перед Новим роком я дивилась просто безкінечно новорічні фільми. Напевно, за сім днів я подивилась чотирнадцять фільмів новорічних. І мені було так класно. Потім ми з хлопцем додивились е, «Дивні дива». А, з хлопцями почали дивитись ще «Ілюзію обману». Дуже цікаво, дуже. І все. Я не знаю, що мені дивитись, коли я одна. На Ютубі куча всяких е, шоу, які ми теж дивимось разом. А що мені одній дивитись? <laughs> Я просто не знаю, що я хочу подивитись. Не кидайте мені взагалі будь-що. Фільми, серіали. Ні. Серіали не кидайте. Я серіали дуже рідко коли додивлю, додивлюсь, бо мені стає дуже нудно, навіть якщо серіал цікавий. Згадала, що хлопець попросив мене зв'язати йому баф на шию. Я нещодавно в'язала собі капор. Тут, тут десь буде фотографія, якщо мені буде не лінь її <laughs> прикріпити. Коротше, щось ось таке виходить у мене. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить е, пряжі. Залишилось не так багато. Не люблю, коли мені потрібно докупати пряжу. Е, так було з капором, який я собі в'язала. Я взяла свої моточки, які у мене були.
А, і почала в'язати, зв'язала десь половину свого виробу. А, зрозуміла, що мені не вистачає, пішла у крамницю, а там вже, ну, нема такого відтінку. Бо я купувала ту пряжу ем, півтори роки тому. Звісно, там нема вже того відтінку. Я купила п'ять нових моточків і просто почала заново перев'язувати той капор. Також я <laughs> наступний мій виріб в'яжу бав хлопцю. Скільки тобі потрібно пряжі? Спитав він. Кажу, та, два моточки вистачить. Тримаємо руці, да, щоб мені вистачило. Жахливо холодно, я е, сиджу, у мене топік, футболка, кофта, штани, дві пари шкарпеток. Дві пари шкарпеток. Я зазвичай ходжу е, по кімнаті ну, в шортах. Такий дубак просто, ну, я випила чотири кружки чаю. Допиваю четверту. Дивлюсь зараз е, Луїзу. На неї була багато часу підписана. В'яжу далі. Я зняла той отривочок, проходить декілька секунд, і просто я бачу краєм ока, як на мене падає ялинка. В світі оцьому картинок інстаграмних існую я. І ось це, що я зараз бачу перед собою. Ну, зараз це все прибереться. <laughs> Все, тепер все чистесенько. Поки я буду готувати сніданок, снідати, викладати відео сьогоднішнє е, в TikTok, е, воно накрутиться. І потім я хочу записати відео на YouTube розмовне, е, ну, чисто розмовне. Е, і хотіла накрутити для цього кучерів. От. Все, я зняла відео і для YouTube, і для TikTok, тому зараз буду збиратись і йти по справах. Я заздрю дівчатам, які не знають, що це за краплі і на що вони потрібні. У мене ці краплі повинні бути завжди. Отак от. Була в одній аптеці, а зараз йду в іншу, бо в цій не було дечого іншого, що мені також потрібно.
Все, я повернулася додому і от намагаюсь спробувати, що по звуку, але, походу, він не буде працювати. Тільки що ви могли наблюдати за людину, яка зрозуміла, що вона тупанула конкретно, заплатила гроші і забрала непрацюючий товар. Написала в підтримку, не знаю, чи повернуть мені гроші, але відчуваю себе такою глупою. Ладно, давайте я вам зроблю розпаковку, що ж я купила сьогодні. Взагалі я ходила за е, ліками, е, які я вже вам показувала. Е, показала оце, але не розповіла, навіщо вони. Мені зробили проколи нові весною, і е, на мочки заживає нормально, вже, мені здається, зажило, але от на хрящику періодично, я не пам'ятаю, як ця штучка називається, ну, коротше, не заживає хрящик належним чином, і мені часто потрібно робити примочки ось цією штучкою, просто на ватний диск і на вухо. Далі, так, банани чотири. Так, мені захотілося чогось бананів, просто жах. Потім купила сир безлактозний. Не знаю, спробуємо. Далі я купила макарони. Я, я люблю такі спіральки і люблю різнокольорові спіральки. Інші я не можу. Вони мені здаються несмачними, я їх навіть їсти не хочу. Да. Така цікава я. Далі котлетки. І що здесь? А, ну, це я вам вже, вже показувала. Чеки. Далі, що я купила в Єві? Ну, подивіться. <laughs> Я вирішила оновити свою косметичку. Блін, я на, на, просто давно хотіла таку, знаєте, так як підбирашка косметичку. А, і у мене гіперфікс останнім часом не рожевий, тому клас. Мені подобається. Зубна щітка рожева. Бальзам для губ з вишнею. Я не пам'ятаю, чи я купляла саме з вишнею. Сподіваюсь, він мені не буде вонять. Бо я на запахи дуже... А я не відчуваю, що я, що я кажу, що я на запахи, якщо, якщо я нічого не відчуваю. Дуже рідко до мене пробиваються запахи. Що я можу сказати, я не чувствую. Масочка для волосся з бананом. А от її я, до речі, чую. Відчуваю, смачно пахне. У мене колись я користувалась бананом, але мені більше подобається З ананасом, мабуть, що. Давненько мене просто її не було. У мене зараз якась інша для пушистого кудрявого волосся ніби. Але мені захотілося чогось фруктового, тому от я купила з бананом. Дуже прям, знаєте, захотілося. Здалось, знаєте, якщо я сьогодні ввечері не намащусь оцією маскою, то вечір буде жахливим. Е, ушні палички і якась помадка. В нашій Єві такі замизгані тестери, там просто чіпаєш тестер, ти по локоть в якійсь помаді, блиску. Фу. Ой. Запаковують вони, конечно. Мені здається, так банки не оберігають свої гроші, як Єва оберігає свої товари. Я сподіваюся, що я брала тот відтінок. А що, а якийсь колір буде сьогодні чи ні? І ну, щось є. Щось. Зато зуб покрасила. Ну, зуб он хорошо красит. Короче, нічого не бачу. Щось бачите? Я щось нічого не бачу. Ні, щось є. Таке добренько, мені подобається. Да, таке, таке. О, те, що я хотіла, таке, може, важко наносити, бо я наношу зверху на бальзам. Те, що я хотіла. Трошечки придала пігменту своїм губам і мені подобається. Нормально. Піде. І в Аврорі я купила насіння солоне і, і оцю штучку для підкручування вій. Просто іноді вдома я не хочу фарбуватись, але мені потрібно знімати від- відео в TikTok. І для цього, замість того, щоб навіть чуть-чуть підфарбуватись, я хочу підкручувати е, свої війки, але я не знаю, чи буде це працювати і чи будуть вони м, хоч якийсь час триматись от завдяки цій штучці. Дивимось. Отакі у мене розпаковки. До речі, подивіться, я проходила, там вітер, там холодно. Ну, да, у мене чуть-чуть одуванчик, але дивіться, кучері тримаються. Ну, якось зрозуміти, щоб воно більш охайно, щоб вони виглядали. Але, слухайте, непогано, мені подобається. Пішла я щось перекушу і потім буду вечерю готувати. І намагатись не сумувати за цей дурацький е- мікрофон. Блін, знаєте, просто так образливо, що я протупила і просто банальну штуку не перевірила і купила. Просто так. І нащо, якщо у мене вже є мікрофон? У мене у мене тут творожок з бананом, медом та згущенкою, чорний чай і серіал я знайшла цікавий «Кохання та полум'я», але сумний. В кожній серії можна поплакати. Ну нічого, настроєння таке, не посміятися.